Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Збірні з боксу Дніпропетровщини та Ізраїлю зустрілись на рингу. Що далі? 20 років на НЗФ виготовляють трикотажні вироби. Нетипове виробництво промислового гіганту. 9 годин перельоту і 1000 років різниці. Український священник побував в Папуа Нова Гвінея. Тепер про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині відбувся підсумковий перед міні-Давосом семінар з розробки сценаріїв розвитку української держави. У ньому взяли участь перший заступник голови адміністрації президента України Ірина Акімова, голова Дніпропетровської облдержадміністрації Дмитро Колєсніков, представники Світового економічного форуму, Фонду ефективного управління та експерти українського та міжнародного рівнів. Під час круглого столу йшло обговорення проекту сценаріїв економічного розвитку України, який буде представлений 5-6 листопада на економічному форумі в Києві.
Этот форум для нас очень интересен. Он интересен по двум причинам. Во-первых, на форуме, основном форуме в Давосе будут представлены сценарии развития Украины на долгосрочную перспективу. Сама по себе выработка сценариев заняла уже больше года подготовительной работы. Проходили семинары в Лондоне, проходили семинары в Арабских Эмиратах в прошлом году. И вот сейчас мы выходим на окончательный формат.
4 жовтня у Нікополі відбулась безпрецедентна подія – боксерські змагання між збірними Дніпропетровщини та Ізраїлю. Наші спортсмени здобули перемогу в 5 з 6 раундів, та їх ізраїльські суперники не засмучуються, адже чудово провели час та знайшли справжніх друзів. Про це розповіли організатори турніру. Не дивлячись на дощ та холодний вітер, на стадіоні «Електрометалург» ввечері в п'ятницю зібралось за різними даними від 4 до 6 тисяч вболівальників. Боксери провели 6 поєдинків, в яких 5 перемог здобули наші. Ініціатором турніру став депутат міської ради Вадим Колесник. Він також брав безпосередню участь в організації.
Мне советским развитию спорта
З організацією турніру допомогли підприємства промислового майданчика НПТЗ, дирекція НЗФ, приватні підприємці. Загалом на організацію було витрачено 300 тисяч гривень. Турнір був проведений на високому рівні. Це відзначили як глядачі, так і професійні спортсмени.
Я только хотел бы поблагодарить всех организаторов этого турнира официально от Федерации бокса города Никополя и от Федерации бокса Украины за этот прекрасный праздник, который нам организовали эти люди. Низкий вам поклон.
Всі залишились задоволеними і вже планують шляхи майбутнього співробітництва. Нікопольці Сходу запропонували ізраїльтянам варіанти наступних спортивних змагань.
Я предлагаю продолжить взаимоконтакты спортивные, используя потенциал нашего спортклуба «Трубник». Он технически в нормальном состоянии после ремонта. Специализация нашего спортклуба – это и бокс, кикбоксинг, и сейчас будет дзюдо, карате. Я не говорю уже об традиционных игровых видах спорта.
Та після боксерської поразки ізраїльтяни не поспішають планувати нові спортивні змагання з нікопольцями. Проте запрошення нікопольської делегації до Ізраїлю вже є. А ще є план розвитку торгових взаємовідносин з регіоном.
Во-первых, вы приглашены к нам на визит в Израиль, что в парламент, что в мэрию, куда хотите, везде вам двери открыты в нашей пустыне, как тут было сказано, в которой много воды. И будем надеяться продолжать на эффективность работы. У нас запланировано еще несколько проектов, в том частности торгово-промышленная палата, которую мы хотим продвинуть, культурные мероприятия. Ну, тут уже, как говорится, посмотрим, с чем дальше будем продолжать наши взаимоотношения и дружбу.
Що ж стосується спортсменів, вони, незважаючи на програш, задоволені. І ніхто не захворів. Після холодного рингу вони з суперниками відправились в баньку, потім ще провели кілька тренувань в нікопольських спортивних залах, а ще отримали подарунки – мобільні телефони, сувенірні булави, буклети «Україна – козацька держава» та збірки творів нікопольського письменника та журналіста Олександра Черкащенка.
Цех виробництва трикотажу Нікопольського феросплавного заводу працює вже 20 років. Далі вашій увазі невеличка історія нетипового для промислового гіганта цеху. Історія цеху виробництва трикотажу почалась в 90-х роках. Тоді уряд рекомендував підприємствам займатися виготовленням товарів народного виробництва. Тодішній директор НЗФ Борис Величко дав доручення спеціалістам знайти те, що підприємство може виробляти для людей.
Нам казалось, что из своего мы ничего не можем сделать. Надо что-то кардинально придумывать. И вот мы нашли, что в Италии надо закупить завод по производству колготок. И сделали это.
З дня заснування цеху тут працює Віктор Криворучко. Він пам'ятає, як все починалось.
Мы пришли сюда, были голые стены, крыши, перекрытия никакого не было, оконные проемы и куча мусора. 5 человек нас сюда пришло <clears throat> из такого, с общего штата цеха, который только формировался. Ну, и занимались подсобными работами, грузили кирпич, выносили мусор, потом подсобными раствор носили и так далее. Пока не в городе Марганце не набирали группу для обучения. Там, значит, первые свои азы по профилю получали в городе Марганце.
Проект цеху виконувався під технічним керівництвом італійської фірми «Сьорч». У нього було вкладено більше 10 мільйонів доларів. І 5 жовтня 2003 року цех урочисто відкрили. За 20 років продукція цеху виробництва трикотажу завоювала популярність серед представниць прекрасної половини людства. У День вчителя педагогів міста та району вітав шоумен та ректор Київського національного університету культури та мистецтв Михайло Поплавський. Михайло Михайлович зустрівся із журналістами та розповів, як він уявляє сьогоднішніх учнів та вчителів, а також як ресторатор поділився секретами здорового харчування. Михайла Поплавського до Нікополя запросив народний депутат України Андрій Шипко. Він також привітав педагогів з професійним святом, вручив їм пам'ятні подарунки та грамоти.
Это профессия от Бога, это профессия, которая несет по жизни и терпение, и мудрость человеческую. Это профессия, которая действительно дает свои результаты на протяжении многих и многих лет. Спасибо за любовь, за сердце, за ваши руки, за те знания, которые вы передаете нашему будущему, нашему подрастающему поколению. Спасибо, искренне вам поклон.
Михайло Поплавський теж привітав своїх колег з Нікополя та Нікопольського району, а також він поділився своїм уявленням про сучасних учня та вчителя.
Не потрібно казати, що діти не ті, це ми вже не ті.
І ми повинні трансформуватися, перебудовуватися і ставити тих лідерів, які будуть авторитетні для них і вони будуть працювати. Але це не так просто. От сказали, і всі строєм йдуть, як було раніше. Зараз кожна дитина – це індивідуальність, і вона себе старається, так як козаки. Козак – це ж теж індивідуальність. Дуже непрості люди з характером, свободолюбиві і з хорошим таким потенціалом.
Михайло Поплавський – артист, ректор, а ще й успішний ресторатор, тож він поділився і своїм уявленням про здорове харчування.
Потрібно своє рідне, домашнє все їсти. В селі, де ви берете продукти, знати які, <clears throat> і переходити на своє, як в старі добрі часи. Ото, що я в міні-маркетах уже 10 років не покупаю і рекомендую всім або своє вирощувати, або в дідусів, бабусів чи батьків, хто вам з городу дає, знаєте, чим воно, щоб воно не покроплено було.
Завжди юний орел української естради дав Нікополі два концерти – вранці для районних педагогів, після обіду для міських. Він співав та жартував. Допомагали йому сольні вокалісти, гармоністи та танцюристи, тож вчителям нудьгувати не довелось. У Нікопольському краєзнавчому музеї відкрилась цікава експозиція «Шлях пілігрима». Її автором став настоятель Дніпропетровського храму, протоїрей, дослідник та журналіст Микола Несправа. Він побував в справжнісінькій екозоні нашої планети Папуа Нова Гвінея, а також у Мексиці. Звідти він привіз не тільки чудові фотороботи, але й експонати побуту та культури племен. Експонати виставки здебільшого фотороботи з далеким до нас таємничим світом джунглів, де небезпека чатує на кожному кроці. Сам автор відзначає, між ними та нами майже безкінечна прірва.
Это 9 часов разницы во времени. Это почти 1000 лет разницы в эволюции, в цивилизации. Вы даже себе представить не можете. Это вот закрываешь глаза, открываешь, и ты в каменном веке. В каменном веке, где вот людей поддерживает чуть-чуть немного теплящийся огонь.
Протоїрей Микола Несправа вже більше 5 років свого життя присвятив проєкту «Шлях пілігрима». Він активно досліджує ще малодосліджені куточки нашої планети, вивчає побут та історію зародження племен. Екозона Папуа Нової Гвінеї вразила священника не тільки колоритною природою, але і особливостями співіснування людей.
Они, как и вы, никопольцы, мы, днепропетровцы, живем на Днепре, они живут вдоль реки Балеем. Это племя Читак-Митак. Вот это их родственники, у которых есть интересная особенность. В этом племени нет пожилых людей. То есть пожилой человек для племени очень обременен, то есть это бремя большое. Поэтому, как правило, они их съедают. Вот.
До 50.
Враження від подорожі Микола Несправа відобразив не тільки в своїх фотороботах. Ним була написана історико-публіцистична праця «Записки пилигрима» или «Мы все немного папуасы». Ну а побачити на власні очі будні та побут цих самих папуасів, їх ритуальні предмети, скульптури та зброю можна на виставці в Нікопольському краєзнавчому музеї. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У четвер 10 жовтня температура вночі плюс 6, плюс 9, день плюс 9, плюс 16, атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 62%, ясно. У п'ятницю 11 жовтня температура повітря вночі плюс 7, плюс 9, день плюс 10, плюс 17, атмосферний тиск 763 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 64%, хмарно, невеликий дощ. У суботу 12 жовтня вночі плюс 8, плюс 11, день плюс 13, плюс 16, атмосферний тиск 763 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 68%, хмарно, невеликий дощ. У неділю 13 жовтня вночі плюс 11, плюс 12, день плюс 12, плюс 15, атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 62%, хмарно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.